Прогноз для всіх знаків зодіаку на новолуння. Зверніть увагу, який в мене красивий елемент декору зараз з'явився в інтер'єрі, і саме атмосфера завжди надихає, аби просто налаштуватися на таро. Студенти мого курсу «Таро для початківців» це знають, тому я вас запрошую, новий потік з нового року буде. Якщо вам цікаво вивчати езотерику зі мною, то курс «Таро для початківців» – це саме те, що вам потрібно. Всі деталі будуть анонсу в телеграм-каналі, а зараз ми рухаємося до новолуння в Стрільці, яке, звісно, буде надавати таку музу, внутрішній імпульс енергії, породжувати для кожного знаку. Ідемо спочатку для овнів. Що ж Таро підкаже для овнів? Подивіться, буде видно трішки глибше ситуацію, дізнаєтесь певну інформацію від людини. Це буде важлива розмова, розмова, до речі, повернення колишніх зовсім дуже ймовірне, але тут не варто довіряти. Карта одразу попереджає, що розмова буде важливою, але буде трошки перебільшувати. Людина принесе вам трошки занадто ілюзорну інформацію, треба буде відсіяти все те, що бентежить, інтуїція вам в допомогу, буде налаштовувати вас, але зрозумійте, людина йде не просто так. Тільки просто варто зняти рожеві окуляри, коли розмова буде вже йти до діла, і одразу на все не погоджуйтесь. Дайте собі паузу, витримку, аби ці ілюзії спали. Далі йдемо до тельців. Тельці, слухайте, а тут якесь починання, хочеться прийняти рішення самостійно, або від вас будуть потребувати, аби ви взяли на себе відповідальність та рішення. До речі, ініціатива саме з вашої сторони можлива в даній ситуації, тобто буде якась складатися така ситуація, що в цих обставинах саме ви вирішуєте. Це добре, бо в ваших руках все. Далі близнюки. У близнюків, а, дивіться, тут можливе знайомство або повернення колишнього, от чітко. Людина приходить до вас і несе вам певну романтичну інформацію, несе вам щось таке дуже, знаєте, таке, що в хмаринках все, все дуже таке красиво виглядає, красиво подається. Тут важливо зрозуміти, що це такий ще несміливий порив, і цьому всьому ще треба дати час, аби розвинутися. Раки. О, у раків карта певного результату. Результат, святкування, ваша перемога, ви відчуваєте себе переможцем на це новолуння. Значить, щось вдалося, є що відсвяткувати, в чомусь ви переможець. Чимось захочеться похвалитися обережно, бо це також карта, яка говорить про те, що вам багато хто заздрить в цей момент, ви знаєте, про що йдеться і за що заздрять, і ви притягуєте увагу інших. Тому просто слідкуйте, наскільки ви цим можете насолодитися, насолоджуєтесь, або десь трішки менше показуєте, якщо боїтеся заздрощів. Хм. Леви.
У левів карта вибору. Карта, коли хочеться обрати шлях, хочеться зробити по-новому, тому що так вже як є, йти неможливо. Опираючись на свій досвід, вибирайте нові шляхи, щось не те, що ви ще не пробували, те, де ви ще не експерт, не спеціаліст, те, в чому ви ще не до кінця розумієтесь, може привести вас зовсім і до нових результатів. Нов, новий спосіб, нові результати. Ідемо до дів. Ой, діви, ну це ж карта повнолуння в новолунню. Це карта луни, емоційності, скритих емоцій. Та це точно вихід на зв'язок людини, яка буде зізнаватися в коханні, нести романтичні наміри, розповідати щось таке, до чого ви не очікувані. Це карта таємниць, секретів, а також пліток, але також і виходу тої інформації, яка вам потрібна. Все, що люди затаювали щодо вас, але це і ваші емоції, те, що ви таїте всередині, зараз має шанс вилізти назовню. Дізнаєтесь те, що для вас буде дуже корисним. Далі йдемо до терезів. Терези. Прийде до вас людина-експерт, того, кого ви чекали, шукали, може зараз з'явитися і дати вам якби цінну пораду, якусь важливу інформацію, яка вам допоможе в ситуації, допоможе в розвитку, допоможе в русі вперед. Тобто у вас є шанс знайти крутого спеціаліста, який в вашій ситуації зараз необхідний. І якщо буде шанс попросити про допомогу, спонсорство, підтримку, руку допомоги, наважуйтесь, тому що цей час ви знайдете правильних людей і вам не відмовлять, якщо є якісь думки і вагання, чи просити, чи ні, то це відповідь так. А далі ми йдемо до скорпіонів. Скорпіончики, ну, грошенятка йдуть до скорпіонів. Це, знаєте, можете ви хотіти вкласти в щось, інвестувати в щось, щось хочеться продати, купити, пам'ятаєте, ретро Меркурій, все це приторможує такі справи. Але в скорпіонах я бачу дуже багато потенціалу. Хочеться, ем, може, отримаєте подарунок, може, просто отримаєте надходження, але хочеться і вам віддавати. Тобто це круте правило взаємообміну у вас працює. Може просто збільшитись кількість клієнтів. Пам'ятайте, що новолуння у нас кілька днів до, кілька днів після проявляє событійно вплив його. Тому тут відслідковуйте, якщо до вас йдуть якісь можливості фінансові, погоджуйтесь навіть на ризикові проекти, допускайте до себе нових клієнтів, нових людей. Це також карта реклами, яку варто давати в цей час. Далі ми йдемо до стрільців. Дивіться, стрільці, яка карта. Карта починань. Нарешті для вас відкриті дороги, нарешті для вас нові починання, де ви е, от прям якби зазираєте в своє е, нове. Новий етап життя з новим починанням, новою діяльністю, новий такий виток. Е, те, що було раніше за закритими дверима, дивіться, ось тут ніби підглядаєте через дірочку для ключа, як це буде. Але хтось і дивиться за вами, спостерігає, дуже чекає вашого старту. Хм, козироги.
У козирогів спілкування, емоції, буде багато інформації, великий потік інформації, смс-ок, дзвінків, буде якийсь привід поговорити, може в колі оточуючих щось будете обговорювати. Сюди також хейт, сюди також претензії, але все це якби має шанс на діалог та дипломатію. Далі йдемо до водоліїв. Водолії, клас, яка класна карта. Дивіться, успішна карта, продивіться собі. Це колода, яку я дуже рідко беру в ефіри, але в неї кожна карта в цій колоді така медитативна. Це коли чогось дуже хотілося і нарешті це здійснюється. Нарешті є шанс зустрітися зі своєю ціллю, метою, побачити шлях, висвітлити той напрямок, який активний. І взагалі, якби звертайте увагу зараз на події, вони точно вас порадують, буде бажане. От це карта, яка вказує на те, що ось цей бажаний результат, він вже близько, ви його бачите, візуалізуєте, відчуваєте, знаєте, куди рухатися в ньому. Дуже хороша карта, позитивна, карта радості також. І здійснення мрії, ось що саме головне. Ну і рибки. Ой, рибки, маєте щось таке ем, дуже рішуче, ем, фіналізуєте якийсь документальний процес, а може щось реєструєте. А в когось це виграш судів, в когось це оформлення на себе чогось, хтось просто починає щось від свого, від свого імені, але це кармічна подія. Тобто, фактично, дивіться, не так багато старших арканів було в цьому розкладі, і для рибок саме старший аркан. І цей аркан каже про те, що ви зараз пожинаєте плоди, певні результати. І ось тут маєте зафіксувати, запам'ятати, знаєте, як астрологічно дуже важливі події, які документально оформлені. Так ось це саме той момент. Якщо буде шанс щось через державну установу, через офіційну якусь ем, офіційний шлях, через буде шанс щось оформляти чи ні, йдіть тільки легальним шляхом, бо ця карта вас приведе точно до успіху. Для тих, хто вивчає таро, зараз ще покажу, як виглядає колода. Колода дуже красива, вона така особлива і вона в самі магічні дні. Але сьогоднішній розклад на новолуння я роблю саме в вечір вечорниць традиційно в українській культурі, тобто сьогодні вечір на Андрія. Тож максимально налаштовуємося, а також запрошую вас на ефіри, в яких ми зустрічаємося. І, власне, формат вечорниць – це таке колективне поле, яке надихає. Ставте лайки, коли резонує карта, ви її відчуваєте, відчули її енергію та вібрацію, дайте знати в коментарях фразою «Я приймаю». Максимально успішного вам оцього новолуння!